Перше правило зрілої сексуальності у стосунках – це пояснити, що з вами відбувається. Пояснити ситуацію, в якій ситуації ви які емоції відчули, як вона на вас вплинула. Дати зрозуміти партнерові, що це ніяк не впливає на нього, це не має відношення до нього. Розмежувати, сепарувати, не зробити перенос – це основне. І сказати, ти знаєш, зараз я не готова до такої-то близькості, але мені б хотілося, наприклад, щоб ти мені зробив те і те, там погладив ніжки, погладив спинку, обійняв, або щоб вечір ми провели ось так. Зараз мені хочеться від тебе іншого сексу, іншої близькості. Те, що зміцнить, і те, що потім вам допоможе з цього стану вийти швидше, і на наступний день через день ви самі захочете вже його бачити яскраво і пристрасно в своєму ліжку.